Співали гімн українських націоналістів, обмінювались калачами та вітаннями. За традицією, що склалася останніми роками, керівники Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької областей зустрілися для спільного відзначення Дня Соборності України. Цьогоріч захід проводили у Хотинській фортеці. До урочистостей доєдналась і віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, яка приїздила на Буковину з робочим візитом. Деталі вже за мить.
Цьогоріч для відзначення Дня Соборності України в нашій області обрали символічну локацію – Хотинську фортецю. Твердиня на Дністрі зібрала гостей з трьох областей – легендарних українських захисників, волонтерів, громадських активістів та митців. Учасниками урочистостей стали керівники трьох сусідніх областей – Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької. А відкриваючи дійство, віце-прем'єрка Ірина Верещук наголосила, що соборність України – те, за що століттями борються українці.
Ми мали гіркі сторінки в нашій історії. Сторінки боротьби, сторінки сліз, відчаю і втрат. Але вперше у нас є шанс.
Для наших сусідніх регіонів Буковини, Тернопільщини та Хмельниччини четвертий рік поспіль День Соборності вже традиційно є Днем воз'єднання, зазначив голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Особливо сьогодні, в час Великої війни українців за дійсно незалежність, за свою землю і за свою націю, одне з самих величних свят, свято Соборності України, повинно підтримуватись завжди. Це говорить про те, що українці повинні бути єдині і в єдності наша перемога. Свято, яке сьогодні виборюється кров'ю нашими дівчатами і хлопцями на передовій, зі зброєю в руках, дійсно бореться за нашу незалежність. І я впевнений в тому, що це свято Соборності в майбутньому об'єднає ті землі, які є істинно наші.
На святі були присутні і ті, хто доклав зусиль до справжньої єдності нашої держави. Один із символів незламності Азовсталі, відома парамедикиня Катерина Поліщук, відома за позивним «Пташка», виконала марш українських націоналістів.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
І дійсно, свою власну історію українці пишуть сьогодні, підкреслив голова Тернопільської ОВА Володимир Труш.
Ми те покоління, яке дуже в швидкому часі, надіюся, зробить новий акт злуки і зробить нову соборність, яка приведе до нашої перемоги. Адже після перемоги ми розуміємо, що це буде воз'єднання. Воз'єднання нашого Криму, Нашого Луганська, нашого Донецька, всіх зараз окупованих територій.
І зараз, на початку 21-го століття, за можливість існування соборної української держави ми завдячуємо захисникам.
Виконував військовий обов'язок в Афганістані. Є також пройшов вже одну війну. Ну і, напевно, я пов'язав своє життя з військовою професією, тим, щоб навчати дітей військовою справою. Я як сказав, що є вчитель захисту України. Пов'язав своє життя з військовою службою, і зараз у такий час, який напав ворог на нашу державу, я не став далеко від цього всього, я в перших рядах почав також єднуватися до перемоги, до того, щоб діти брали приклад на нас, а так як я викладач, маю показувати своїм прикладом.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.